Вітаю! Це програма «Тут добре». Розказуємо вам історії про бізнес, про місцеві ініціативи, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми просто показуємо, наскільки їх багато довкола нас. Ми завітали до гуртівні сантехніки та плитки «BathMix». Це про ремонт, про будівництво, про комфорт. А ще власник цього бізнесу – справжній волонтерський хаб Коломиї. Тож сьогодні ми дізнаємося, як поєднувати великий бізнес з такою масштабною місією та як знаходити час на плитку, крани та дрони. Якщо плануєте ремонт ванної кімнати, зверніть увагу на гуртівню «BathMix». Тут зібрано все необхідне, щоб зробити вашу ванну стильною, зручною та сучасною. У «BathMix» величезний вибір сантехніки, ванн, змішувачів, душових кабін і гідробоксів. До слова, тут понад сто п'ятдесят моделей душових кабін – найбільший вибір у західному регіоні. Також у продажу керамічна плитка різних форматів і відомих виробників – це Індія, Україна, Польща, Китай, Іспанія. Усе це за гуртовими цінами, навіть якщо купуєте одну одиницю товару. «BathMix» пропонує вигідні знижки, професійні консультації, перевірку якості товару перед відправкою та зручну доставку по всьому регіону. Програма «Тут добре» у гуртівні сантехніки та плитки «BathMix». У гуртівні представлений широкий асортимент товару саме для того, щоб можна було закрити всі питання, які пов'язані із ремонтом ванної кімнати, розказує керівниця відділу продажів Тетяна. Тут кожен товар ретельно відібраний, команда стежить за тим, що зараз на ринку актуальне, і все для того, щоб клієнти змогли отримати якісний і класний товар.
Ми починаємо з того, що ми маємо чути клієнта. Ми чуємо його потребу, і тільки тоді ми використовуємо такі інструменти, як ціна, якість і післягарантійне використання. Тобто ми завжди за те, щоб наші стосунки з клієнтом були тривалими. Вам не потрібно буде більше нікуди йти. Тут вас почують, тут зрозуміють вашу потребу, тут вас гарно, класно, якісно проконсультують, однозначно зрозуміють, що вам потрібно, і ви залишитесь задоволені на сто відсотків.
Почалося все випадково, як це часто буває у бізнесі, розповідає засновник мережі «BathMix» Петро Тимків. Під час навчання у Львові він шукав підробіток і потрапив до компанії, яка тоді була лідером з імпорту керамічної плитки на Західній Україні. Спочатку Петро працював продавцем, згодом менеджером. Саме там він і познайомився з роботою компанії зсередини, зрозумів особливості торгівлі та роботи з персоналом, а вже за рік вирішив відкрити подібний бізнес у рідній Коломиї.
Коли ти молодий, а мені на той час було двадцять два роки, то ти на ризики не дуже зважаєш.
Якщо тобі щось цікаво, ти, ти такий прям бачиш ціль, не бачиш перешкод. Тому якби не було страшно, мабуть, тому що була підтримка от тих партнерів, ми товаришували, і так само домашні підтримували. В принципі, якби не було страшно.
На початку коштів майже не було, лише ентузіазм та бажання. Починали з магазину «Плиточка». Згодом у дві тисячі дев'ятому році відкрили «BathMix», також у Коломиї є «Панна Ванна». Тоді у двадцять два роки Петро Тимків міг тільки мріяти про те, що згодом за маленьким магазином стоятиме велика мережа.
Це була ця молода така енергія, і тобі якихось там прям, щоб дуже щось складно було, і не було. Ну, просто треба було йти і робити. Я постійно щороку собі таку візуалізацію робив і мріяв про те, яка буде компанія, про те, що вона точно буде там велика, в неї буде багато клієнтів. Я навіть пам'ятаю, що ми малювали навіть з командою тут такий величезний логістичний центр тут у Вербіжі, mm-hmm. Навіть з вертольотними площадками <laughs> малювали, і з величезними складами, з залізницею. Ну так, мріяли так по повній.
І саме завдяки великій праці, наполегливості та любові до своєї справи маленький магазин поступово виріс у великий бізнес. У компанії працює двадцять чотири працівники, торгова площа становить понад чотириста квадратних метрів, а ще складські приміщення – це ще тисяча чотириста квадратних метрів. Втім, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у роботу бізнесу.
Про закриття тільки було в перші дні війни, того, що не, не зрозуміло, що, що відбувається і що буде далі. От тоді якісь такі думки. Хоча в перші дні прям повномасштабного вторгнення до нас приїхала машина, і ми розвантажували, ну, там два тижні, ну, два-три тижні, де коли, ну, не зрозуміло, що буде, і можливо, що треба буде там закривати бізнес. Але потім поступово вже там хтось почав телефонувати з клієнтів, і з роздрібних клієнтів, і з гуртових клієнтів, то зрозуміло, що, ну, що будемо будем продовжувати працювати.
Згодом постали проблеми з персоналом. Бракує людей як у самій мережі «BathMix», так і серед клієнтів компанії. Власник зізнається, хвилювався, чи зможе і надалі виплачувати заробітну платню працівникам, чи вистачить коштів, аби утримати бізнес. До того ж, змінилися і потреби покупців. Ринок довелося перебудувати під нові реалії.
Кінцевому клієнту потрібен більш дешевший товар, тобто люди, зрозуміло, що мають менше грошей і готові витрачати на ванну кімнату менше.
Подивіться на цей масштаб. Від маленького крану до величезної ванни, від вишуканої плитки до найпростіших труб. Тут найбільший вибір різних душових кабін та гідробоксів у регіоні. А ще це не просто бізнес. Власник щодня доводить, що підприємець може бути не тільки той, хто має величезний асортимент товару, а й той, хто має велике серце. У перші дні повномасштабного вторгнення Петро Тимків не залишався осторонь. Разом із місцевою самообороною він чергував і охороняв критичні об'єкти міста. Допомагав чим міг, долучався до волонтерських ініціатив, підтримував знайомих і колег, які займалися допомогою для військових та переселенців.
Друзі просили якісь, це ж Коломиї, це всі один одного знають, і всі там, ну, до кого будеш звертатися, до, до друзів. І хто звертався, старався допомогти.
Попри всі труднощі та нові виклики, компанія «BathMix» і «Панна Ванна» продовжують підтримувати українське військо щомісяця. Частину доходів вони спрямовують на потреби армії. Разом із командою власник вирішує, кому саме цього разу передадуть допомогу. Це підтримка різних бригад та підрозділів, які захищають Україну.
Зазвичай це нашій Коломийській десятці, або там, там у нас наш працівник служить в сімдесят сьомій, то минулого місяця у них там була, був прильот по їхній машині, в якій стояли там всі їхні речі, і це все знищили. Тому, тому вирішили, ну, кожного місяця я кидаю групу і питаю, там, що ми закумулювали, наша команда закумулювала стільки, стільки-то коштів, а які є ідеї, куди ці кошти направимо.
Петро Тимків каже, не виникає питання донатити чи ні. Для нього та його команди це обов'язок перед країною та тими, хто сьогодні захищає нас від ворога.
Перш за все, те, що я українець і я патріот нашої країни. Так як є бізнес, є класний колектив, то ну, є можливість допомогти. То це завдання це в кожного це робити. І якби навіть і питань не виникало, чи робити це, чи не робити, того що ну, це наша країна, і ми хочемо тут жити, хочемо тут зробити її квітучою, робити класні бізнеса і ростити класних людей. Тому навіть інших думок не було.
До слова, чим найбільше пишається Петро Тимків, це впровадження лін-методології або ощадливого виробництва. У компанії працюють за цією системою вже кілька років. Лін – це японська філософія постійного вдосконалення, яка дозволяє створювати максимальну цінність для клієнта та ефективно організовувати роботу команди.
Колись, поки ми не, не робили, не, не працювали з ліном, у нас, коротше, отут це, весь цей склад догори був завалений меблями. А, Їх тут дуже багато було. Щоб дістати якусь, якісь меблі, можна, треба було деколи поперекладати ще там чотири тумбочки зняти, ту забрати, перекласти. Коротше, це, це от, от таке постійно такий тетріс був.
Гуртівня пройшла повну реструктуризацію, і тепер тут все працює як годинник. Виробництво та продаж налагоджені так, що замовлення клієнта виконується максимально швидко. Відгуки покупців це підтверджують. Кажуть, що тут дуже привітний персонал, грамотні консультанти все розкажуть і покажуть на вибір клієнта. Також діють постійні знижки і доставка товару додому, доступні ціни і величезний вибір.
Пане Петро, вибір е, тут величезний, насправді, асортимент великий, так? А, я думаю, що кожен покупець, який сюди приходить, <laughs> точно не, не піде звідси з пустими руками, так? Е, е, вражає те, як ви підходите до, а, до своєї роботи, так? Тут все має, все на своїх місцях, все, е, все працює так, щоб от воно працювало якнайшвидше, так? Ми вам дякуємо за те, що підтримуєте бізнес в умовах війни, так, приймаєте ті всі нові виклики, платите податки, даєте робочі місця за те, що ви от не, не закрилися в чотирьох стінах, а навіть більше ви донатите на Збройні Сили України, ви дуже допомагаєте. Багато коломиян від вас, про вас відгукуються позитивно, <laughs> кажуть, що ви там тим чи іншим допомогли. Так, ми нарешті сюди сьогодні до вас завітали, бо дуже багато чули про вас. Ви є приклад для нашої громади, і ми сьогодні перевірили, що у вас справді добре. Так, ми вам бажаємо успіху і процвітання вашому бізнесу, і маємо для вас ось таку наліпку, яка каже про те, що тут добре. І нехай всі про це знають.
Дуже дякую.
На ваш.
Дуже приємно.
Тепер ми переконані, у гуртівні сантехніки та плитки BathMix справді добре. Наступного разу команда «Тут добре» завітає до барбершопу «Бункер», який заснували колишні військові. Дізнаєтеся, як вони не лише відновили свій бізнес, а й перетворили його на центр підтримки для наших захисників. Це історія про незламність духу, красу і допомогу. І тут справді добре. Тож не пропустіть.